Вифлеємський вогонь миру у руках киян. Українські скаути передали благодатний вогонь меру Києва та громаді міста. У столиці він пробуде до закінчення йорданських свят. Запалити свічку і принести частину вифлеємського тепла додому матиме змогу кожен охочий. Далі вогонь подорожуватиме Україною. Священики і скаути будуть передавати його у храми, дитячі будинки та лікарні. Повезуть вогонь, вогонь і до солдатів на схід України.
Привіт. Це дуже добра традиція, і я дуже щиро вам вдячний за це, тому що важливо сьогодні е, ділитись не тільки вогнем, теплом, добрими думками і добрими справами.
Вогонь, він дуже гарний і він передає тепло, любов і світло.
Тепло передає, світло.
І я, я надіюся, що,
Ого, ти, ти, ти спалився вже. Дуже обережно тільки за вогнем.
надіюсь, що він принесе мир і любов в нашій країні.
Нехай цей вогонь, який нам несе звістку із Вифлеєму, де народився Спаситель, нехай цей вогонь теж принесе радість і в наші серця, і в серця тих людей, які відійшли від нас, і Небесної Сотні, і тих людей, які були знищені, боронячи Україну на Сході.